Кремль передав агломерацію тимчасово окупованих міст Луганщини, це Сєвєродонецька, Лисичанська та Рубіжне, під повний контроль свого суб'єкта Республіки Татарстан. Що це означає? Ну, я так розумію, що як би там влада не мінялася, все ж таки на полі бою ситуація буде одна ж, але все ж таки для чого сьогодні такі зміни і щось комусь передавати, тим більше Татарстану?
Ну, тут багато може бути нюансів. Тут, так, якщо просто їх перераховувати, то завжди можна буде спихнути щось на Татарстан і будь-які військові злочини так само. І дивіться, там вже лунали такі заклики, що вони будуть підлітків, які проживають на тимчасово окупованих територіях, вони їх будуть перевиховувати або виховувати в такому патріотичному, але російському патріотичному дусі, і потім будуть готувати з них настоящих бійців. Ну, ми це вже чули і від Кадирова в свій час, коли вкрали дітей, підлітків наших з інтернату, і вони потім з'явились в Чечні. І вони так само говорили, що будуть готувати з наших хлопців бойовиків. Далі, справа в тому, що чоловіків та не, не так багато залишилось дійсно на окупованій Луганщині, тому що ну, намагаються всіх протягом майже двох років мобілізовувати постійно. Багато з тих, кого мобілізували, їх вже немає в живих. Багато з них, ну там вдвічі, втричі більше, повернулись додому в якості е, інвалідів, тому що ну, в них після поранення е, або ну, багатьох поранень, в них там нема е, кінцівки чи кінцівок, тобто вони не працездатні, е, і кимось їх треба просто замінювати. Ну от е, таким чином ми віддали Татарстану для того, щоб вони хоча б якось там наводили хоча б якийсь лад, бо, бо насправді, знаєте, ми чули від е, окупаційної влади іще в двадцять другому році, коли вони е, тільки окупували Сєвєродонецьк, то вони казали про те, що зараз два-три місяці ми все тут відремонтуємо, запустимо опалення, електрику, все буде нормально. На сьогоднішній день люди досі ще меблі рубають для того, щоб обігріватись в своїх квартирах в багатоповерхових будинках. Тому, ну, побачимо, що е, буде нова ця е, структура робити там, але врешті-решт все закінчиться так само, як і було і при е, колаборантів в двадцять другому році. Я впевнений в цьому.